Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Друзі, усім добрий ранок, дев'ята двадцять два на годинничках, і ми раді вітати у нашій студії Руслан Савчук. Ми сьогодні будемо говорити про дуже, насправді, важливу тему, про ваше, про ваше здоров'я ротової порожнини, я би сказав. Руслане, доброго ранку.
Добрий ранок, шановні телеслу... глядачі, слухачі студії Радіо, Радіо Західний полюс. Дуже приємно, дякую за запрошення.
Ми вас раді вітати в нашій студії. Сьогодні, насправді, буде розмова доволі цікава. Давайте почнемо з того, що ви просто розкажете взагалі, чим ви займаєтесь так загально.
В загальному я є лікар-стоматолог, імплантолог, вже з понад більше як двадцятирічним досвідом. Є засновником клініки,
Так, так.
засновником клініки Respect Dental, яка вже так само на ринку дуже багато років.
Розкажіть, будь ласка, як це взагалі все починалося? Скільки років, ви кажете, вже у Івано-Франківську саме працюєте?
В Івано-Франківську працюю після закінчення нашої тоді ще універс... академії, зараз університет медичний, це з дві тисячі першого року, ну, рахуйте, вже двадцять чотири роки практичної діяльності і більше двадцяти років в імплантації.
Ну, звучить насправді дуже круто. Я так, знаєте, хочу почати ефір з того, що, ну, насправді не повірите. Сьогодні заходжу в Інстаграм, мені подруга скидає, значить, анекдот такий. Зловив, значить, чоловік рибку золоту. Ну, і вона каже, відпусти мене, я виконую будь-яке твоє бажання. Ну, і він каже, хочу нові зуби. А вона йому каже, ну ти вже не, не наглій. <laughs> Тобто тема насправді цікава, тема насправді на слуху, і е, зразу хотілося би так спитати, е, уточнити взагалі, що таке зубна імплантація, чим вона відрізняється від усіх інших методів протезування.
Окей. А, значить, почнемо з того, що зубна імплантація – це маніпуляція заміщення втраченого одного, е, кількох чи повністю всіх зубів в ротовій порожнині. Тобто вона дозволяє нам зберегти сусідні зуби, якщо це втрата одного зуба, не пошкодивши їх, замістити цей дефект. Відповідно, або ж якщо це втрата більшої кількості зубів, або повністю, це уникнути знімного протезування і таким чином повністю повернути якість життя.
І кому взагалі підходить така імплантація, тому що, ну, розуміємо, що, можливо, є якісь обмеження, чи вікові, чи медичні. Роз, розкажіть детальніше.
Звичайно, так як і будь-який, скажімо, Медичних маніпуляціях чи процедурах є обмеження, і вони розподіляються на абсолютні, відносні і місцеві. До абсолютних протипоказань відносяться злоякісні новоутвори як ротової порожнини, так і цілком в організмі. Так само відноситься захворювання крові. Так само до, відно... до абсолютних протипоказань відносяться психічні захворювання, складні форми цукрового діабету, неконтрольована форма, ну і ще кілька. Да? До відносних протипоказань так само є певні захворювання, наприклад, або відносяться такі речі, які можна усунути з часом. Та? Ну, наприклад, в жінок це може бути вагітність чи лактація, яка з часом, скажімо, цей період проходить, і вже можна повернутися до цих маніпуляцій. Чи захворювання, які можна компенсувати, наприклад, цукровий діабет компенсу-, компенсованого типу, коли можна по рівень цукру стабілізувати, і це вже можна так само проводити зубну імплантацію. До місцевих протипоказань це все ж таки більше пов'язано з, з ротовою порожниною, тобто це недостатня підготовка ротової порожнини чи недостатня кісткова пропозиція для встановлення зубних імплантантів. Та так само ми можемо вирішувати шляхом усунення цих причин, пролікувавши зуби, пролікувавши ротову порожнину, ясно пролікувавши чи збільшивши кістковий об'єм за допомогою кісткових замінників чи кісткових блоків і так далі. Це вже різні є методики для цього. Ну, приблизно так виглядають протипоказання до обмеження по віку тут немає, тому що, скажімо, є люди різного віку. У мене найстарші пацієнти були, була колись моя бабуся, до речі, їй було вісімдесят років, коли я встановлював імплантанти, і вона, слава Богу, до вісімдесят сім років прожила запротезована на імплантантах. Тобто це свідчить про те, що ця маніпуляція досить надійна, досить прогнозована, і в багатьох випадках це, можна сказати, єдине рішення, єдиний вихід для багатьох пацієнтів.
Я так розумію, проводиться низка перед цим аналізів, тобто просто так не можна прийти і сказати, поставте мені імплант.
Аналіз в більшості проводиться, коли ми робимо ці маніпуляції під загальним наркозом. Тому що є так само велике хірургічне втручання, де пацієнту легше поспати, чим це проводити просто під місцевим знеболенням. Отже, коли ми готуємося до загального наркозу, звичайно, пацієнт проходить цілу низку аналізів, і загальний аналіз крові, і кров на цукор, і кардіограма обов'язково робиться, ехо серця, ну там є цілий перелік. А щодо імплантації, раніше, як я вже казав, я досить давно займаюся цією діяльністю. Ми дійсно обстежували пацієнтів дуже ретельно. На сьогоднішній день ці показання до обстежень зменшилися. Пацієнти, ми збираємо анамнез, заповнюються анкетні дані, і якщо пацієнт має якісь захворювання, зазвичай він це вказує, і тоді ми акцентуємо на це увагу. Тобто ми можемо попросити пацієнта дообстежитися, тобто принести нам результати певних е, якихось обстежень, показники, і ми вже будемо на це вважати. А в більшості, тому що імплант сам по собі це є стерильний е, титановий корінь, як ми його називаємо, от, і він в собі інфекції не несе. Вся інфекція може бути в ротовій порожнині, в організмі, тобто може бути запальні процеси, тому е, багато якихось додаткових обстежень для, е, скажімо, такої самої простої імплантації не, до, не потрібно.
Ну, багато людей, знаєте, це тягнеться з дитинства. Спочатку боїшся великих голок, а потім виростаєш і лишається чомусь страх відвідувати стоматолога, дентиста. І, напевно, це частково через те, що люди бояться, що це боляче, або що щось буде непередбачуване.
Дивіться, значить, імплантація на сьогоднішній день досить гарно вивчена, і вона вже в світі, ну, більше сімдесяти років, розумієте, набагато більше. І вона раніше ми це робили, коли ще починали, це були, звичайно, тривалі операції, досить це було довго, десь годину, півтори, один імплант, це було насправді довго. Сьогодні імплант встановлюється від двадцяти хвилин, тобто все разом. Якщо це умови хороші і треба встановити імплантант в ділянку необхідну, то це триває від двадцяти хвилин. І при сьогоднішніх потужних анестетиках ця маніпуляція абсолютно є не боляча. Звичайно, є страх. І коли людина має панічний страх, йдеться не про імплантацію, а взагалі про стоматологію, тому в нас є така опція, як загальний наркоз, його називають медикаментозний сон, і тоді пацієнт просто відпочиває, спить, ми працюємо, просинається щасливий, нічого не пам'ятає, не відчуває і біжить додому. Тобто, тому на сьогоднішній день є багато, скажімо, способів, так, для того, щоб зняти цей страх і переконати пацієнта в тому, що це абсолютно не боляче і безпечно, і прогнозовано, що, що дуже важливо.
Саме основне тепер не боятися цієї анестезії. <laughs>
Знаєш, мені навіть захотілося навпаки, бо е, ну, сказали, що прокидаєшся, нічого не пам'ятаєш. От, от так би всім.
Лікування зубів у сні – це ж просто мрія колись була насправді, тому що, ну скільки така практика вже у нас існує тут в Україні безпосередньо?
В Укр-, ну, в Україні це давно, ми в себе в клініці вже використовуємо це більше шести років.
Більше шести років.
Більше шести років, так.
Ну, ну ще не двадцять, скажімо так, як це було б звично, наприклад, тому це все-таки для більшості людей така якась новинка, але цікаво.
А, так.
Друзі, я хочу вам нагадати, що ви слухаєте рубрика «ДругаКава». Сьогодні у нас Руслан Савчук у студії, лікар-імплантолог з понад двадцятирічним досвідом, а також Руслан є власник і головний лікар стоматологічного центру Respect Dental. Також у нас відбувається пряма трансляція у нашому Інстаграм, тому долучайтеся.
Ну і наступне питання взагалі, це, напевно, буде для людей цікаво, які постійно зайняті в роботі. Чи потрібно брати якийсь лікарняний після процедури?
А, значить, імплантація – це є амбулаторна маніпуляція, відповідно, лікарняного не потрібно. А, це відбувається в хірургічному кабінеті або в малій операційній, і ми пацієнтів відпускаємо додому. Якщо це під наркозом робилося, значить маніпуляція, пацієнт перебуває в палаті до повного прокинення, тобто коли він просинається, вже все. Відповідно, хтось з супроводжуючих осіб, чи це родина, чи близькі знайомі, разом з, перебувають разом з пацієнтом в палаті, і коли вже пацієнт повністю прокинувся, він себе добре почуває, він може йти додому. Тобто не потрібна госпіталізація. Звичайно, стараємося, якщо це великі якісь об'ємні втручання, ми розуміємо, що післяопераційний період може супроводжуватися невеличкими набряками, з якимось болем, який знеболюється за допомогою тих же ж знеболюючих препаратів. І ми тоді стараємося спланувати маніпуляції так, щоб пацієнт міг, можливо, перед вихідними кілька днів побути вдома, приділити собі час, відпочити. Але для того, щоб, кажу, брати лікарняний, для цього нема потреби, нема показань для цього.
О.
До речі, от цікаво, про, просто, просто таке питання. Скільки разів на день радять чистити зуби?
Двічі.
Двічі на день. А чи мінімум, чи потрібний якийсь особливий догляд за імплантами після встановлення?
Мінімум. Догляд потрібний як за зубами. Однозначно. Тобто, якщо пацієнт встановив імпланти і зверху встановлена коронка, ортопедична конструкція на імпланти, і думає, що це чистити не треба, тому що це заплатили гроші, кошти, воно само буде відштовхувати наліт, наліт чи камінь, так не буває.
Всі мікроби і наліт.
Обов'язково треба чистити і цьому треба приділяти увагу. Крім того, обов'язково два рази в рік, мінімум два рази в рік, це треба професійна чистка в лікаря гігієніста, пародонтолога, тому що ми не можемо в домашніх умовах так глибоко вичистити той же ж наліт чи камінь, який утворюється під ортопедичними конструкціями. В клініках, в більшості спеціалізованих, які займаються імплантацією, відповідним подальшим сервісом, є необхідні, скажімо, Необхідні матеріали, необхідна техніка, все, що і відповідний досвід лікарів для того, щоб це робити професійно. Це не звичайна чистка, вона відрізняється. Є нюанси, які, власне, має бути спеціаліст, який знає, як доглядати за імплантантами і за ортопедичними конструкціями на них.
Якщо говорити про якісь міфи, їх можна, напевно, багато почути і взагалі і на просторах інтернету від знайомих, від бабусів, дідусів і тому подібне. Які, напевно, найпоширеніші, які ви чули і які ви можете зараз, скажімо так, розбити вщент?
Ну, самий поширений міф – це що імпланти погано приживаються. Ну, тобто всі думають, а от в більшості пацієнтів приходять, знаєте, хтось каже, приживеться, чи, чи імплант в мене приживеться, чи не приживеться. От це хвилювання пацієнтів, напевне, навіть більше, чим чи це буде боляче, чи не боляче. Пацієнти, я розумію їхнє хвилювання, тому що, звичайно, є статистика, є один-два відсотки, можливо, дезінтеграції, але, скажімо, в більшості випадків це є дуже успішна процедура, і дев'яносто дев'ять відсотків успіху – це дуже високий показник. Якби це було п'ятдесят на п'ятдесят, мабуть би ніхто цим не займався, і це би було заборонено. Так, тобто дев'яносто дев'ять відсотків успіху – це великий досить показник. Цей один відсоток зазвичай це все ж таки групи ризику. І в більшості з пацієнтами ми про це говоримо, і якщо погоджуємося, наприклад, якщо ми ризикуємо разом, да, тобто є, наприклад, відносні протипоказання, і, але пацієнт хоче все ж таки встановити імплантант і каже, ну, може бути, що щось піде не так. Але в чому полягає наша особиста гарантія, принаймні нашої клініки? Якщо імплант дезінтегрувався, ми безкоштовно, абсолютно безкоштовно переставимо імплантант. Тобто ми не повернемо кошти, але ми переставимо, ми доведемо свою роботу до логічного її завершення. Тобто ми гарантуємо, що все буде добре. Навіть якщо це дуже рідко буває, насправді, знаєте, за стільки років практики, тисячі встановлених імплантантів, наша статистика менше одного відсотка ускладнень. Це особисто наша статистика. Ми не можемо рівнятися на світову статистику, тому що світова – це коли зібрані багато інформації фактично, а ми базуємося на своїй вже багаторічній практиці і, відповідно, бачимо, скільки ускладнень бувають. Ми не можемо сказати, що сто процентів, тому що якщо вам сказали в медицині, що вам сто процентів все буде добре, вас вже надурили. Так не буває. Це є біологічна тканина, це є людський організм, і ми розуміємо, що може бути якісь питання. Тобто може бути інфекція, яку ми не знаємо, що вона є, яка може вплинути на інтеграцію імплантанта. От, але все можна вирішити.
Пане Руслан, є ще один такий міф, дуже хочеться його спростувати, коли е, встановлюються імплантанти, так, е, Кажуть, псуються інші зуби. Чи це правда?
Ні.
Починають кришитися, там ще щось, немає такого.
Вони починають заздрити.
Так, <laughs> теж хочуть бути ідеальними.
Дивіться, як, якраз імплант є для того, щоб не псувати сусідні зуби. Тобто, коли в нас, там, наприклад, молодих людей, це зазвичай в більшості травма. Десь щось сталося, вибили зуб, втратив, да, один зуб. І для того, щоб замістити, особливо якщо це естетична зона, необхідно замістити цей косметичний дефект, то є два варіанти. Ну, тобто три, да. Спиляти сусідні зуби, поставити класичний міст. Оцим ми пошкодимо два зуби, і прогнозовано через років десять-двадцять втратиться ще два зуби. Коли ми заміщаємо суто імплантом, ми абсолютно зберігаємо сусідні зуби, не пошкодивши їх взагалі. Тобто це якраз в цьому і полягає, мабуть, винахід імплантації, щоб зберігати зуби і або заміщати вже втрачені зовсім зуби. Тому це абсолютний міф, і не, не варто таким речам вірити, тому що імплантація не пошкоджує зуби. Ми працюємо тільки в кістковій тканині з м'якими тканинами, тобто слизовою оболонкою.
Ну, люди багато чого собі можуть придумати, вигадати від того, що вони не знають. Але все-таки страх залишається. Що б ви, напевно, порадили тим людям, які все-таки бояться вирішити зробити собі імплантацію?
А що би порадив? Знаєте, я не хочу там користуватися, я кажу, на правах реклами, ще щось. Отримати кілька консультацій. Не е, зупинятися, наприклад, на неперевірених джерел та не вестися на рекламу, хоча ми самі даємо рекламу, однозначно, але е, скажу так, що в мене багато дуже колег, друзів, і ми один одного дуже поважаємо, і, знаєте, мені навіть приємно, коли до мене пацієнти приходять, вже проконсультувавшись в когось з моїх колег. Для мене це особисто показник того, що пацієнт шукає свого лікаря. Тобто він не шукає ціну, він шукає лікаря. Розумієте? Тобто кому він довірить своє здоров'я? Тому довіряти треба, звичайно, ну, там, де є трошки досвід, і перевіряти все ж таки, як працює клініка, чи все обладнання, тому що, ви знаєте, так само багато було випадків таких з наркозами не дуже гарних, да? Ну так, м'яко кажучи. І це все ж таки наслідок того, що не всі клініки достатньо обладнані. Розумієте, має бути все а, на найвищому рівні і особливо команда. Особливо досвід анестезіологів, анестезисток, тобто це дуже має велике значення в безпеці. Розумієте, і пацієнти повинні про це теж думати, коли вони вибирають клініку. Вони повинні консультуватися. Просто не, не, не обов'язково прийти там в Respect Dental і зразу, о, мені все сподобалося, роблю вас. Походіть по інших клініках. Хтось, може, вам більше сподобається, чим я, чи моя команда. Я ж, ми, ми ж ніколи не говорили про те, що всі має, ми маємо всіх перелікувати. Знаєте, в мене колись моя Дружи... Мама моєї дружини, моя теща, на жаль, покійна, вона теж була стоматологом, і вона казала: Руслан, я все життя лікую зуби, я їх не перелікувала, і ти не перелікуєш. Так що розслабся, все нормально. Тому треба шукати свого доктора, тому, кому ви довіряєте, і тоді набагато легше. А коли є довіра, зникає страх, зникає, зменшується стрес, а коли довіри немає, то воно все дуже напружено, і тому, на мою думку, саме так треба робити.
До речі, от цікаво, де самі дантисти лікують свої зуби? В себе ж, чи вони, чи вони в принципі, не, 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 не доводять до якихось таких критичних ситуацій?
Скажімо, вся моя родина лікується в нас в клініці. І всі наші працівники, лікарі, медсестрички, всі-всі, ну, практично всі лікуються так само там, де працюють. Ми довіряємо своїм. Чому довіряємо? Тому що ми знаємо рівень стерилізації. От все проходить. І я знаю своїм пацієнтам, коли приходять мої там друзі, чи знайомі, чи просто на консультацію, я кажу: дивіться, оце стерилізаційна, тут проходить стерилізація всіх інструментів, і у мене немає окремих інструментів для моєї сім'ї чи для моєї родини.
Позолочені.
Ми, ми лікуємо тими самими інструментами, що вас. Тобто це гарантія стерильності, що ми, ви в нас нічим не заразитеся, тому що, ну, я би не, ніколи не став, напевно, як будь-хто під ризик е, такі речі. Да? Тобто це є гарантія тої якості, яку ми можемо надати.
Ну і мені таке останнє питання, просто цікаво, бо ми, напевно, всі бачили оці голлівудські надто білосніжні посмішки.
Тому
Чи можливо якось взагалі відрізнити імплант від справжнього зуба?
Угу.
Чи вони є кращі, біліші якісь, чи, чи як?
а, йдеться про вініри. Ми відходимо вже від теми імплантації, це трошки не, не, але це тренд, я розумію. Спочатку заходять зуби, потім пацієнт.
<laughs> Це смішно.
Ну так, вони роблять їх дуже білими, колір там супербліч, там і це, насправді так є, це тренд. А, знаєте, по мірі можливості я відмовляю від цього, якщо це молоді люди, якщо це не дуже публічні люди, якщо там гарні зуби і можна обійтися прямими реставраціями, тобто пломбувальними матеріалами, вирішити якісь проблеми, ми стараємося не робити вініри. Але якщо є показання до вінірів, і це люди, які багато на камерах, їм треба е, змінити посмішку, тому що вініри – це так як е, очні лінзи, тоненькі пластинки керамічні, які дійсно допомагають нам вирішити проблеми форми кольору зубів. І, відповідно, це є дуже гарне рішення. Дуже гарне рішення, але якщо його можна відтермінувати, тому що під будь-який вінір потрібна хоча б мінімальна препаровка зуба, хоча б мінімальна. І ми повинні розуміти одне, що якщо вже лікар взяв бор і спиляв тканину зуба, ніхто її не відновить, навіть Бог. Розумієте? Тому треба розуміння одно, що є незворотні процеси. І якщо їх можна уникнути, їх можна уникнути, можна з часом, можливо, пізніше. У мене дочка молода, знаєте, теж двадцять три роки, і вона мені каже: тато, я хочу вініри, я хочу вініри. Я кажу: почекай.
<laughs> Ще рано.
Ми, ми будь-що, відбілимо зуби. Ми любимо відбілювати зуби. Кажуть, це погано, ну, відносно. Я не кажу, що це все корисне, але нема такої шкоди, щоб, знаєте, щоб воно... У мене багато друзів, наприклад, за кордоном, і лікарі-стоматологи, які колись зі мною вчилися, вони так само собі відбілюють зуби, але відбілювання має бути професійне. Ніякі мас-маркети, це дуже шкідливо, після цього дійсно дуже багато проблем. Тому не ризикувати цим, не випробовувати, чи може в мене пройде, в когось не пройшло, будуть проблеми. Все, що не професійно, викликає проблеми. Краще або не відбілювати взагалі, але якщо хочете відбілити, то шукайте професіоналів, перевіряйте, чим працюють, якими матеріалами, які лампи, чи лампи нагрівають зуби, чи не нагрівають зуби, щоб не було потім ускладнень навіть в таких речах. Все має значення, все має різні рівні, розумієте, є дорожчі матеріали, є дешевші матеріали.
І не треба вірити усім інтернет-чуткам і трендам. Все-таки. А довіряти своє здоров'я професіоналам.
Так, так. Так, консультуйтеся, консультуйтеся з лікарями, розпитуйте, не потрібно, тому що, розумієте, треба чітко розуміти, що людина хоче, бо тому що, ну, скажімо, за ваші гроші вам зроблять все, що ви хочете. Але питання не, не зовсім не в грошах. Треба розуміти організм і що тут, які є показання до цього, чи вони є, чи немає. Якщо їх немає, не треба цього робити. Знаєте, ну, просто я завжди кажу, чим більше інформації зберете, тим її проаналізуєте і виберете для себе самий найкращий метод, який вам буде подобатися, і в кінці будете задоволені. Адже, як ми кажемо, у нас такий, знаєте, лозунг, ми не просто лікуємо, ми повертаємо якість життя.
Дякуємо. Дякуємо вам. Це було справді дуже корисно і інформативно. Я дуже сподіваюся, що наші слухачі дослухаються до цих порад, тому що вони справді є цінні і будуть більше піклуватися про своє здоров'я.
Сподіваємося.
Друзі, у нас сьогодні у студії був Руслан Савчук, лікар-імплантолог з понад двадцятирічним досвідом. Зверніть на це увагу, а також власник та головний лікар стоматологічного центру Respect Dental. До речі, ще скажіть, де вас, будь ласка, знайти, так, щоб наші слухачі відразу, можливо, записалися до вас.
Ми знаходимося в центральній частині міста, Південний бульвар двадцять чотири А. Нас дуже добре видно, тому що клініка на сьогоднішній день найбільша в області, тому не помітити важко. Власний паркінг, безкоштовна кава, морозиво, все що завгодно. Дуже багато опцій сервісу, що нам дуже приємно, пацієнти наші дуже це люблять.
Бережіть себе. Ну і ви так само бережіть себе, бо лікарям теж це потрібно.
Дякую. Дякую.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.